Ресторан GORI у W O L Green Polyana вже на фінальному етапі. Зовсім скоро він відкриє свої двері для гостей, а для інвесторів перші дивіденди. Все просто: завантажуй застосунок Snap Invest by Ribas, обирай проєкт і кількість сертифікатів, і твоя інвестиція починає працювати. Це перші інвестиції у готельно-ресторанну нерухомість із доступним порогом входу. Лише один клац, і ти інвестор. У дві тисячі двадцять п'ятому році саме готельно-ресторанні інвестиції виходять у пріоритет. І зараз ми вам пояснимо, чому. По-перше, туризм і відпочинок залишаються галузями з постійним попитом. Люди завжди їдуть відпочивати і харчуються у закладах. По-друге, ці об'єкти генерують щоденний операційний дохід, і це дозволяє інвесторам отримувати свої дивіденди щоквартально. По-третє, інвестиції у готельно-ресторанний бізнес – це реальний актив. Він зберігає цінність навіть у часи економічних змін. Snap Invest by Ribas – це твій шлях у пріоритетні інвестиції дві тисячі двадцять п'ятого року.